Колір цей усім давно відомий. Він яскравий, гарний, це червоний. Сукня червоненька є в Маринки. Мають дах червоний і будинки. Ось метелик весело літає, крильцями червоними махає. І в червоне швидкісне таксі залюбки ми сядемо усі. Помаранчевий кораблик мандрував, до земель далеких прямував. Сонечко на небі тепле сяє, помаранчеві промінчики пускає. Зайчик плив на тому кораблі, по морях до африканської землі. Дуже вже малий зайчисько ласий до оранжевих солодких ананасів. Ви придивіться довкола, малята, жовтого кольору дуже багато. Жовта стежинка і жовтий пісок, на очереті жовтенький листок. Качечка жовта сидить біля річки, щойно із дітками вийшла з водички. Берегом жовті качата гуляють, під жовте проміння себе підставляють.
Зелені жабки пустували, у воду весело стрибали. В траві зелений м'яч знайшли і грати у футбол пішли. Та крокодил у зелених став і м'ячика у них забрав. Ділиться він м'ячем не хоче, сам гратиметься ним охоче. Скажуть і дорослі, і малі. Синій кит найбільший на землі. Мешкає у синім океані, випускає зі спини фонтани. А куди він зараз поспішає? Десь у сині далі пропливає до казкових синіх островів. Цей блакитний велетень поплив.